Всім привіт, з вами Саньок.
І флаєрок.
І сьогодні ми будемо знімати відео про Clash Royale. Ну, з борщиками. Кидай дружеский бой.
Так, кидаю.
Так. Лені.
Починаємо зараз.
Так. Поставимо борщик. Пускай пінг ВК. Прикольна музичка в лапках. Блін, щось трохи не виходить з тими борщиками.
Угу.
А, то тому що ще потрійного часу не було. Так.
О.
Ось все зараз почнеться нормально. Так. Пускай мені тільки на одну башню, якщо.
Мені зборщик взяв, розтащив твій дебіл.
<laughs> Я не винен. То він все.
Юр. Фаєрок. Фаєрок. Саньок.
Ого, як в тебе вже багато.
Саньок. Саньок, ставте лайки і підписуйтесь на його канал і на мій. Діскей Інфоюрка. Подивись. Саньок.
Що? Бачите, у нас вже
А хомяк з'явився.
<laughs> до контрися там я трошки багато півень напускав.
Саня.
Блін, я зеркало не на то використав.
І я не то випустив. Блін, я щось туплю.
Бачите, не виходить у нас повністю все зборщиками заставити. Не знаю.
А,
Юр.
чекай.
Ну, коротше, видно, у нас не вийде, я думаю. А то як?
Я тобі пустив ярость. Ой. А, ну да, я.
Воно виглядало, ніби воно працювало, якщо чесно. Ой, блін, той гамнюк б'є мені побач. Не побачний. Ну, коротше.
Хі, скільки їх там, дебіли.
Ну, коротше, як бачите, в мене вже дуже мало. Ну, то все-таки пущу я Юрі ярость, пущу ще одне. Не знаю, воно ж не діє, напевно. Так будемо <laughs> запускати. Так, так. Там трошки. <laughs> Дивись, скільки там ярості. Так, зараз будемо робити ще бій з.
Пеками.
Так. Пробуємо, скільки ми зможемо поставити. Так, я хочу знести.
У мене нічого не виходить. І все, бій закінчився, у нас нічия. Так. Тепер беремо.
Ну, на п'ять минут назад.
Хто буде з пеками робити?
Не знаю.
Давай. Я буду. Ти хочеш пускати їх чи контр?
Давай ти будеш пускати.
Добре, давай. Борщик там надо буде, зеркало. Так, ти візьми армію скелетів. Вона там надо. І зеркало там хай буде тобі.
Так, зараз ще що там треба? Стражі можна?
Ні, стражі не надо.
Чо?
Та все нормально, тебе все дешеве.
Ярость нафіга.
Да, я розумію.
Ви знімаєте зараз?
Та.
І ставте лайк.
Той ходить, щось говорить. А ти?
Так, копійщики. І замість зепа.
Так.
Не, нехай буде.
Блін, я не знаю.
О, може.
Ні, зеп не потрібен.
Ведьму можна взяти.
Давай.
Ви закінчили?
Ні. Так, давай, дружеский бой.
Ровно пять минут назад.
Який фон? Який фон?
Ух ти. Так, зносимо кожному зараз по одній башні.
Ти давай йди на ту, я на цю.
Да. Коли знесе башню, почне контритися, добре? Тобі трошки тяжче буде зносити, я думаю.
А я ні.
Ну, ні.
Блін, сорян, я нечайно.
Я поставив сборщик. Нечайно. Ой, блін.
Та нехай буде, я тобі все одно ярость.
Я забувся. І так я буду атакувати на тебе, а не. Коротше, зараз знесу не контрить ті штучки. Навіть не забрали. Коротше, зносити башню. Пустимо. Я надіюсь, відьмі дві знесуть, а ти.
Тож. Не, не знеси.
Їм мішає інша башня.
Ей, що поки б'є і щось не б'є.
Все, ПК знесла і здохла.
Фонарка не чути.
Ех, тепер будемо. Чекаємо подвійного часу, тоді можна атакувати. Можеш не пускати, просто я не знаю, чи ти.
Я так чи не зробив?
Ага, нічого не зробить. Зараз мені башня знесе.
<laughs> Скелетик один.
Так, пускаємо одну пеку. Старайся її там чотирми тими скелетиками став щось, не допускай її далеко, так щоб. Я ставлю зборщик, щоб щось збирай Еліка, щось пускай, всякі штучки. Так, ярость, розряд,
Зараз вб'ють.
пека.
Конец сражения.
Да прям.
Куда ви йдете, що припухли?
Ой, сорянчик.
Ти чо? Гаряче.
Я не знаю, що добавити.
Ну сюда, Вася. Чо это ожидал?
А диви на гоблінів, що вони. Бач, вони не можуть пройти. Чи? Гобліни не можуть пройти.
Я знаю. Так, пацаны, нужно вам разобраться.
Так, скільки нас же пек є? Пеки, я вас вірю, не помирайте. Ну, я думаю, вони не помирають, то точно, а те.
Я тоже. Я щось тут дефатись трошки тяжко. Ну, типа, відганяти їх.
<laughs> Щоб вони не йшли до тебе.
А! Вони, блин, цілий час назад. Все, пропустив. Ура, вернулись.
Пека, зараз ще одного поставлю. Вертайтеся назад.
А, дебіли. Дебіли, чмошники.
Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пек вже в нас.
Прям на п'ять можна взяти.
Зараз одне вмре.
Тебе скільки ти?
Ну, поки що ще не вмерло.
Тут вже все, жопа. Я всіх же.
Постарайся якось задефатися.
Так, я роблю, що можу, стараюсь, щоб... Так, щоб тобі нічого не помішло.
Один пека здав вже точно. Блін, зараз ми ще башня буде вбивати їх. Вже одного вбили. Блін, ще одного вбили.
Да. Ну, щось не вийшло у нас дуже добре.
Ще одного.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А, фак, все, один пека дійшов.
Коротше, десять тих у нас. Пек, це поки що.
А! Все.
Є, одинадцять пек.
Мінус.
одинадцять пек ми пустили. Я іменно міг чи тільки ще вісім пек ми пускали з класом. Пробуємо ще раз, чи ні?
Та є.
Так, заходьте в клан.
Львів К В.
Так.
У нас в клані, бачите, ютубер є.
Да, тащерка.
Та, та щорка.
Як бачите. Заходьте.
То його другий аккаунт, якщо що він нам писав. Він навіть відео знімав окремо.
Так. Та-та. І ще я розіграю свій аккаунт, набирається двадцять підписчиків. Я його розіграю. Зараз покажу ще раз той аккаунт. Якщо, походу, не на той, ну, може це він. Знаємо. Так, зараз зайдемо. Та ще підписуйтесь на Флаєрка канал.
І Санька.
Чуєш, пацан написав мені супер паркур в начале. Супер паркур в начале.
Так. Зайшли на мій інший аккаунт. Бля, зараз тут тих безплатних легендарка така. Було би епічно.
Та.
На відео ще. От бачите, цей аккаунт я розіграю. Будемо розігрувати, коли буде.
сімдесят один підписчик.
Коли буде двадцять підписчиків. Давайте набирайтеся. Двоє підписчиків тільки. Ставте лайки.
І ще мені, коротше, там підписчики нам треба.
Під...
Щоб до стріму.
Ні, йому не... не до, до Діскея не підписуйтеся на канал.
Та-та-та, да надо, надо. Конечно.
Коротше.
Санька не підписуйтесь, давайте мені там.
Ставте лайки, всім пока.